До новин Києва. Потужна пожежа вирувала в районі столичного академмістечка. Стовп диму було видно за сотні метрів від епіцентру загорання. Як повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій Києва, спалахнуло на четвертому поверсі в одному з приміщень відселеної будівлі. Вогонь охопив приблизно вісімдесят квадратних метрів. Рятувальні підрозділи локалізували загорання і проводять нині остаточно вже ліквідацію вогняної стихії.
Ну а поблизу Покровська окупанти вперто намагаються захопити Гришине. В Куп'янську сили оборони відкинули росіян на позиції двомісячної давнини. І далі будемо говорити про це докладніше. Розкажете, Аню, прошу вам.
Так, буду говорити я, розказувати детальніше, зокрема, про всю ситуацію. Сьогодні починаємо саме з Донеччини, традиційно з ситуації в Покровську. Як повідомляє військовий із позивним «Мучной», противник продовжує лізти дрібними піхотними групами у район Гришиного. Десь росіянам вдається тимчасово зачепитися, хоча і ненадовго. Водночас червона зона розширюється. І так як ворог не зникає з району повністю, присутність безперервна, резерви в них є і можливість підкидати сили зберігається теж. За кадрами візуального контролю знову фіксується активний захід ворожої піхоти з південного флангу Гришиного. Вони лізуть. Хоча з українського боку також є позитивні моменти. Північніше міської межі вдалося відбити одну із ферм і встановити над нею контроль. Водночас ворог закріпився в хуторі Запорізький, чим помітно звузив горловину, через яку ще більш-менш можливий вихід за умов поганої видимості. Покровськ у цілому Україною вже втрачений, але, як завжди, в агломераціях кордони там розмиті. Тож за бажання ще довго можна говорити, що Збройні сили України ще присутні там в Покровську. Про це також заявляє ізраїльський військовий аналітик Давід Гендельман. В Мирнограді, за його словами, в умовах оточення також ще можна воювати, тому що основна частина постачання все одно іде дронами і повноцінне оточення росіяни там влаштувати не можуть. Йдуть зустрічі, зустрічні бої за Гришине, і якщо росіяни зможуть його взяти, тоді мішок на цьому напрямі для українських підрозділів запечатається. Загалом же росіяни вже майже вирішили питання з Покровськом, Мирноградом, але не до кінця, констату... констатує Гендельман.
Деякі бригади на Лиманському напрямку почали навчати ближньому бою артилеристів та дронщиків. І все тому, що через тактику інфільтрації російські підрозділи дуже часто проникають вглиб українських позицій. Про це в нашому ефірі розповів речник шістдесятої бригади Максим Білоусов. Почуємо.